Тримайся, моя рідна Україно. Наталія Паснак, Мельник. Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зрадена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля і благання, скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра. Балада про рідну мову. Микола Палієнко. Порубана, але не вбита, замулена, але жива. Моя ти мова сумовита, м'яка, з вербового шитва. Не залишай мене у скруті, коли не сміху, не плачу, не віддавай в полон манкрутам, де рідне слово не почуть. Не прощавай мені сіромі, коли тебе під корінь жнуть, коли безбатченки із дому одну мов покритку жнуть. Тебе не висіять крізь сито, не розмінять на мідяки. Моя ти мова росяниста, не запресована в тюки. Мого життя свята основа, нема у тебе куцих меж. Убити можеш дієсловом і дієсловом любиш теж. Нема у тебе ні світання, ані смеркання, жити й жить. Ти вся одне, одне повстання, яке в віках не задушить.